Багатьох українців напередодні будь-якої політичної події стає іншим. Нові теми для пліток та обговорень для одних та можливість самому якось вплинути на події, які назрівають для інших. Тож як ізяславчани ставляться до виборів 30 вересня, на які чекає вся Україна? Та чи вірять наші земляки у переміни у соціально-економічному житті країни?
Ні, я вже нічому не довіряю.
Все одинаковые, живут все для себя. Вот у меня муж шахтер, сейчас то платят побольше, а раньше он работал 36 лет. И он заработал себе 600 чи 700 гривен пенсии. Какая жизнь в деревне? Он инвалид третьей группы. Можно сейчас на кого-то надеяться? Я думаю, что нет. Все одинаковые.
Ви знаєте, що я нікому вже не довіряю. Вже така жизнь, що може молоде покоління ще за когось буде там голосувати, але я навіть не піду. Бо поліпшення не буде. Тому що одні й ті самі, то вони виходять, то вони заходять, одні й ті самі, то толку не буде.
Нікому не довіряю зараз. А на вибори ще подумаємо, чи йти, чи не йти.
Низький рівень життя українців на протязі останнього десятка років. Агітаційна політика у вигляді взаємного приниження між партіями та окремими політичними лідерами призвела в основному до зневіри українців у обіцянки влади та у можливість позитивних зрушень у державі шляхом власного голосу на виборах.
Я не знаю, я вже взагалі нікому не вірю, чесно. Ну, скільки вже було вже цих, і що толк якийсь є на Україні. Нема. От я тільки з Росії приїхала, там толк дійсно. А в нас тут на Україні, мабуть, не було і не буде того толку. Кого би там не вибрали.
Кому не довіряю, саме більше Зикові не довіряю.
На вибори підемо, це обов'язково, але ще я не оприділилася точно кому що. І владі, чесно кажучи, в наш час не довіряю.
Я також.
Ні теперішній, ні майбутній, тому що, дивлячись з того, які там зараз списки, як це все робиться, то там навряд чи щось буде краще.
Знаю, чи піду, а не довіряю нікому, бо там нема кого вибирати, абсолютно.
На вибори я то піду, але довіри як такої, знаєте, ну майже не залишилося.
Нікому не довіряю, тут нема кому довіряти. Я нікому не довіряю. Може, хтось довіряє, я не довіряю.
Отож, за кого віддали б свої голоси жителі Ізяслава, якби вибори відбулись вже сьогодні?
Це Луценко, бувший міністр внутрішніх справ. Зараз голова цієї самооборони.
Довіряю Кириленку, довіряю Катеринчуку, довіряю цьому, ну, Юлії Тимошенко.
Янукович, чесно кажучи, помаранчева влада себе дискредитувала.
Я не знаю, я, наверное, проголосовала б за Юлю.
Ну, якщо так дивитися, то певно, що все-таки блоки наш Віктора Ющенка за нашу Україну.
Ну, не хочеться за діючого прем'єр-міністра. Це однозначно. Моя перевага тільки президенту.